Вона могла загинути сама, але кинулася рятувати чужу дитину. На Житомирщині літня жінка витягла з річки сусідського хлопчика, якого течія вже віднесла на двісті метрів. Тепер відважна сусідка важить на звання рятівника року, а хлопець без дорослих до річки ні ногою.
Та воно, бідне, кричить: це я вмер, це я вмер. Кажу, ні, синочок, ти живенький.
Чотирирічний Вадик в гості до сусідки тепер бігає ледь не щодня. Тиждень тому жінка не дала йому втопитися. Це річка Ведмедка, вода тут завжди холодна, а течія стрімка. Нині водойму можна перейти вбрід. Та ще зовсім недавно її тут було метрів на три.
Дуже великі дощі були, річка наповнилася, стінки аж берега затопило, аж до чудова вода була. Я виходив, то швидко стрибнув в воду.
Того дня Вадик бавився біля води зі старшими дітьми.
Ні, тебе щось поміряти така.
Ті не вгледіли, і дитя шубовснуло в потік.
Це він подивився, що як хлопці роблять, так само хотів попробувати. То він, він не держався і таку воду блюх. Я думала, що це палка. Я подивилася е, туди, а там плив Вадим.
Пані Тамара в цей час поралась по господарству. Її двір у кількох метрах від річки. Як почула крик, миттю кинулась на поміч.
Поки я припливла, то Вадимчик уже далі був. То я не могла його спіймати, але вже якось старалася, щоб він, бо він тонуть почав. А в трубі вже там понесло і мене, і його. Так що його теж голова була розбита в дитині. Потім вже під водою, то я близько винирнула, да вже його так рукою-рукою, та до берега, де ми вже сіли з ним.
Дитину до лікарні відвезли вже батьки. Медики його оглянули і сказали, життю малого нічого не загрожує. Він не встиг наковтатись води. Рятувальники визнають, якби не жінка, була б біда. Вони зарадити не встигли б. До села їм двадцять п'ять кілометрів.
Їй також загрожувала небезпека втоплення, були великі водовороти, холодна вода, також перехолодження, могла б і судорога сходити. Вона молодець.
Тепер пропонують віддати пенсіонерці почесне звання «Герой-рятівник року». Подання вже готують.
Дуже вдячні Тамарі Миколаївні, що врятувала нам дитину. Це просто, я казала, що це до кінця життя ми цього не забудемо. Наша родичка стала, <laughs> можна сказати так. Вадима друга мама, як ми називаємо.
Сам же хлопчик думає, що у воду його потягнула баба Яга. Тож тепер до річки без дорослих ані ногою.
Ну, я з папою ходжу.
А сам?
Сам не.
Чого?
Якщо сам ходжу. А мама буде рухати мене.
Оксана Трокоз, Володимир Жарбовець, програма «Вікна», С Т Б.